Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми вирушаємо в цікаву подорож до світу черепах. Ви знаєте, що черепахи – справжні супергерої природи. Вони мають міцний панцир, можуть жити дуже довго і навіть плавати в океані. Ми дізнаємося, чим вони харчуються, де живуть і чому їх потрібно берегти. Готові познайомитися з цими дивовижними створіннями? Тоді поїхали! Ці чудові істоти живуть на землі вже більше 220 мільйонів років і мешкають на всіх континентах, крім Антарктиди. У світі існує понад 350 видів черепах, серед яких близько 250 живуть у водному середовищі, в прісноводних водоймах та болотах, 60 видів є наземними і лише 7 видів мешкають у морях та океанах. В Україні зустрічаються два види черепах: середземноморська або степова черепаха, поширена у степових районах півдня України, зокрема в Херсонській області, на Кінбурнській косі, у Причорноморських і Приазовських регіонах. Полюбляє пустелі, піщані, глинясті місцини, рівнини, схили гір, улоговини, долини, ущелини та гірські степи. Довжина панцира 20-25 см. Забарвлення жовте, блідо-оливкове, коричневе або червонувато-коричневе з асиметрично розташованими чорними плямами і смугами по краях щитків. Харчується здебільшого рослинністю, поїдає також сходи сільськогосподарських культур – пшениці, бавовни, динь, кавунів. Зрідка полює на жуків, фаланг, вкрай рідко на мишоподібних. На зиму черепахи поглиблюють нори до 2 метрів, прокидаються навесні у березні, на початку квітня. Середземноморська черепаха занесена до Червоної книги України. Європейська болотна черепаха мешкає у водоймах по всій Україні, включаючи Полісся, лісостеп і степ. Найчастіше зустрічається у ставках, озерах, болотах і річках з повільною течією. Розмір панцира дорослої черепахи може досягати 30 см. Зверху має темно-оливковий колір з жовтими рисками та крапками, низ буро-жовтий. На ногах крупні кігті, між пальцями невеликі перетинки. Хвіст порівняно довгий, бере участь у маневруванні у воді. Болотна черепаха всеїдна, живиться як у воді, так і на суші. На суші полює на равликів, комах та багатоніжок. Зрідка може споживати рослинну їжу, водорості та вищі рослини. У воді раціон зазвичай становлять молюски, личинки комах, дрібні ракоподібні. З упійманою здобиччю черепаха йде під воду, оскільки лише там може її проковтнути. Болотні черепахи – рекордсмени з голодування. У разі потреби вони можуть обходитися без їжі до 4-5 років. Зиму вони проводять у сплячці на дні водойми.
Болотні черепахи – санітари водойм. При всій своїй спритності у воді їм вдається спіймати лише хвору або поранену рибу, що в цілому сприяє покращенню популяції риб. Також занесені до Червоної книги України. Розміри черепах дуже різні, морські види більші за своїх прісноводних і сухопутних родичів. Найбільшими з сучасних є так звані шкірясті черепахи. У цього виду довжина панцира досягає 2 метрів, а важать вони більше 600 кілограмів. Найменший вид сучасних черепах – крапчата черепаха, яка не перевищує в довжину 10 сантиметрів. Черепах легко впізнати за панциром, він є частиною її скелета. Панцир складається з понад 50 злитих кісток, серед яких є ребра та хребет, тобто вони носять свої кістки назовні. До того ж, легкі та пористі кістки допомагають черепахам утримуватися на плаву. Попри поширений міф, черепаха не може залишити свій панцир, він росте разом з нею протягом усього життя, тож панцир завжди підходить їй за розміром. Його шкіряста оболонка складається з кісток і хрящів, що утворюють міцний щит, який захищає її від хижаків. Деякі черепахи навіть можуть ховати голову всередину панцира для додаткового захисту. Проте, незважаючи на це, черепахи аж ніяк не невразливі. Наприклад, ягуар має надзвичайно сильні щелепи, які можуть пробивати навіть дуже твердий панцир. Хижак використовує свої сильні зуби, щоб прокусити панцир у слабкому місці, наприклад, біля шиї або лап. Ззаду і спереду у панцира є отвори, призначені для того, щоб через них спокійно можна було висувати і втягувати голову, кінцівки і хвіст. Будова кінцівок у цих тварин обумовлюється їхнім способом життя. Так, у сухопутних черепах передні лапи добре пристосовані, щоб рити нори, вони трохи сплющені, а задні – стовбуваті. Тривале перебування у воді для них небезпечне, оскільки вони можуть потонути. Більшість прісноводних рептилій має між пальцями плавальні перетинки. Вони гребуть лапами по черзі, просуваючись у воді повільніше, ніж морські черепахи. Цікаво, що водні види черепах у своїй рідній стихії аж ніяк не такі повільні, як на суші. Під час плавання вони можуть розвивати швидкість до 35 км на годину. У морських видів кінцівки і зовсім перетворені в ласти, що робить їх ефективними для плавання. Задні лапи виконують функцію рулів. Вони можуть орієнтуватися в просторі, використовуючи для цього магнітне поле нашої планети. Морські черепахи здатні долати тисячі кілометрів під час міграцій, наприклад, між місцями годування та кладки яєць.
Самка відкладає яйця в ямочку, яку вона викопує задніми лапками. Потім засипає ямку і утрамбовує пісок. Яйця мають вигляд кульок або можуть бути злегка еліпсоїдними, білого кольору. Вони зазвичай покриті досить твердою вапняною шкаралупою. Тільки у морських та ще у деяких черепах яйця знаходяться в м'якій шкірястої оболонці. Число яєць в кладці коливається від 1 до 2 сотень у різних видів. Черепахи більшості видів після відкладання яєць втрачають до них інтерес і не виявляють ніякої турботи про потомство, але є і виключення. Самки коричневої черепахи будують для своїх яєць спеціальне гніздо і охороняють його аж до вилуплення дитинчат. Ще один вид, що проявляє турботу про потомство – багамська прикрашена черепаха. Спостерігали, як самка цього виду перед вилуплення шукала кладку і розкопувала її передніми лапами, полегшуючи вихід дитинчат. У черепах немає зубів, і вони використовують дзьобоподібний рот, щоб захоплювати їжу. Цей дзьоб зроблений із кератину, тієї ж речовини, що й наші нігті. Раціон черепах дуже різноманітний. Наземні черепахи ласують жуками, фруктами і травою, а морські харчуються водоростями, кальмарами і навіть медузами. Цікаво, що багато маленьких черепах починають життя як хижаки, а з віком починають їсти більше рослин. Черепахи дихають повітрям. Морські черепахи мають унікальну здатність. Вони здатні затримувати дихання більш ніж на 10 годин. Черепахи – одні з найстаріших істот на планеті, вони є довгожителями, їхня тривалість життя залежить від виду. Сухопутні черепахи зазвичай живуть від 50 до 100 років. Деякі види, наприклад, гігантські сухопутні черепахи, можуть досягати віку понад 150 років. Так, самець черепахи на прізвисько Джонатан офіційно став найстарішою черепахою у світі. Науковці вважають, що самець народився у 1832 році, тобто цьогоріч йому виповнилося 193 роки. Прісноводні черепахи живуть від 20 до 50 років, хоча в окремих випадках можуть доживати до 80 років. Морські черепахи. Середня тривалість життя становить 60-80 років, але є випадки, коли вони живуть понад 100 років. Непомірний вилов черепах і збір яєць поставили цих тварин під загрозу зникнення. Кожен вид черепах унікальний і грає свою роль у природі. Зникнення навіть одного може призвести до дисбалансу в екосистемах. Ну що ж, ось і закінчилася наша подорож у світ черепах. Черепахи – це справжнє диво природи, яке заслуговує на нашу турботу та захист. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові цікаві історії про тварин. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.